Усіх глядачів вітаю з прийдешніми різдвяними святами. Власне, поки що ми ще не визначилися з остаточною датою Різдва, тому святкували хтось 25 грудня, а в когось ще чекають свята 7 січня. Сьогодні усі такі святкові різдвяні і національно-українські атрибути об'єднали у Народному домі «Перемога» в мистецькій резиденції «Додому на Різдво». Тут представлені різноманітні виставки як вертепів, дідухів, павуків, такі народні різдвяні символи, які колись люди використовували замість ялинки, а також ялинкову атрибутику і ялинкову прикрасу. Деякі з цих виробів змагаються у щорічному різдвяному конкурсі, тому серед відвідувачів є і комісія, яка не лише насолоджується феєрією і різноманіттям таких елементів, а й оцінює. І вже 15 січня вона виставить остаточний результат переможців у трьох номінаціях. Це, власне, різдвяна шопка, ялинкова прикраса і різдвяна атрибутика. Окрім всіх цих виробів, тут також щедро накритий різдвяний стіл, є кутя, є пампухи, чим пригощають відвідувачів, власне, і гостей. Тому приходьте у Народний дім «Перемога». Окрім цього, можна довідатися і старовинні рецепти різдвяних свят, є локації, де вам розкажуть, як готувати кутю або інші страви, які мають бути на різдвяному столі. Розваги тут є і для малечі, і для дорослих. Тут можна декорувати різдвяні свічки, можна створювати якісь певні елементи до різдвяного столу. Для старших тут організували традиційне хусткування. Ну бо ж яке українське свято не обходиться для української господині без красиво зав'язаної на голові хустки. Окрім цього, коляда. Власне, чути позаду мене, скільки розмаїтних пісень, коляд, віршів і віншувань представляють колективи. І також хочу зазначити, що майстер-класи, які проводять сьогодні, можна буде організовувати протягом різдвяних свят. Головне набрати групу дітей, і вам обов'язково допоможуть і організують майстер-клас в Народному домі «Перемога». І сьогодні прийшло чимало тернополян, гостей міста і, власне, людей, які приїхали з інших областей. Люди діляться, зокрема, маріупольці, про те, що деяких традицій у них вдома не було, як от дідухи чи павуки. Але це їх захоплює, власне, і вони розповіли нам трішки про свої традиції святкування Святого вечора і Різдва на східній частині України, тому більше ми вам вже про це розповімо у наступних випусках новин. А поки йдемо самі розглядати, дивитися, що тут ще є, щоб більше побачили і ви.